Уже в листопаді 160 поліцейських розпочнуть патрулювання вулиць міста Луцька. Набір до нової патрульної поліції стартував сьогодні. Кілька десятків молодих людей уже зголосилися на службу та заповнили анкети. Привітати кандидатів прийшли представники влади та правоохоронних органів обласного центру. Хто виявив бажання охороняти безпеку лучан і забезпечувати порядок у місті, дивіться у сюжеті.
Луцьк став одним із перших міст у Західній Україні, де розпочався процес формування нової патрульної поліції. Сьогодні стартував перший день прийому документів. Скористатися такою можливістю лучани можуть до 18 серпня. Із самого ранку біля Палацу культури міста вишикувалася черга з охочих вступити до лав поліцейських. Відразу впадає у вічі, що серед бажаючих опанувати непросту та значною мірою небезпечну професію чимало дівчат. Ірина Цяк працювати в правоохоронних органах мріяла з дитинства. Колишня дитяча мрія, поєднана з бажанням змінити країну, тепер має усі шанси стати реальністю.
Зараз є саме дуже гарна перспектива зміни країни, зміни відношення людей саме до поліції, до правоохоронних органів. Я хочу, щоб люди з поліцією асоціювали довіру. Я переговорила з мамою, вона не проти, пояснила їй саме мету, чому я хочу піти туди. І вона за. Каже, хочеш, міняй країну.
Саме бажання почати змінювати систему та змінюватися самим привело сюди цих молодих людей. Усі як один стверджують, новий поліцейський має кардинально відрізнятися від сучасного міліціонера. Найперше йому мають довіряти.
Всі знають, яка в нас поліція, так само ДАІ. Тобто на кожному кроці взятки, хабарі. Ніхто не виконує свої посадові обов'язки, ставлення до людей немає ніякого. Хочеться щось змінити на краще.
Я думаю, що варто зробити щось для країни таким молодим людям, як ми. Я думаю, що в нас все вийде.
Заповнити анкету можуть люди віком від 21 до 35 років. Серед обов'язкових умов – повна середня або ж вища освіта, водійське посвідчення категорії «Б», хороша фізична підготовка і відсутність судимості. Окрім цього, звертатимуть увагу і на особисті якості, найперше на психологічний стан.
Чим буде більше кандидатів, чим буде більше бажаючих, тим буде якісніший, кращий відбір. І ми виберемо дійсно кращих із кращих, достойних людей, достойних кандидатів, які будуть дійсно на належному рівні представляти нашу поліцію.
Сьогодні в нас виникає та ділянка роботи, де всі представники можуть об'єднатися заради того, щоб ті посили, які були і до чого прагнули під час Революції Гідності, були зреалізовані.
Чимало сподівань на нову поліцію покладає луцький міський голова Микола Романюк. Каже, хоче, аби професія поліцейського стала престижною, а престиж, відповідно, залежатиме від оцінки їх роботи лучанами.
Для кожної людини безпека проживання – це один із критеріїв, завдяки якому вона може собі спокійно жити, щоб вони не переживали за своїх дітей, за себе, за безпеку себе. Якщо простіше просто говорити, Щоб батьки знали, що дитина їхня може спокійно перейти вулицю, їй ніхто там, перепрошую, на пішохідному переході не буде загрожувати, що вона може спокійно себе вести, перебуваючи в громадських місцях.
Заповнити анкету можна в приміщенні Палацу культури міста Луцька. З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та водійське посвідчення. Подати заявку можна й у режимі онлайн на сайті МВС. Після завершення прийому документів розпочнеться відбір кандидатів. Вони проходитимуть тестування, складатимуть іспити та фізичну підготовку. Навчання майбутніх поліцейських планують розпочати у вересні, а вже в листопаді 160 патрульних з 20 екіпажами розпочнуть патрулювати вулиці Луцька.